Якщо ви шукаєте дійсно хорошу, гарну, надійну машину, то надійнішого, ніж Lexus RX 350, вам просто не знайти. В такому от гарному темно-синьому кольорі, на новій резині, на отаких от дісочках. Ви просто подивіться на цей салон. Та ти що, дорого, багато. Машина повністю нафарширована, є підігрів сидінь, охолодження сидінь, камера заднього виду, підігрів руля, парктроніки. Тут є все, що можна тільки собі представити. Якщо, допустимо, у вас є гроші, ви хочете її купити за кеш, приїжджаєте 15 хвилин і виїжджаєте від нас вже на номерах. Якщо грошей, на жаль, немає, то не біда. Америка дає вам можливість купити машину в кредит. Приїжджаєте, нікуди їздити не треба, прямо на місці оформляємо вам кредит і ви щасливі виїжджаєте так само на номерах. Займає трошки більше, приблизно годинку, можемо допомогти з страхуванням на авто. Ну і, звісно, кредитом. Ах, красота.